Доброго дня, шановні! Вийшла і подивіться на оцей полин. Я не знаю, я можу кожному сказати, посадіть собі полин. Який він гарний. Він вам і як захистить від чужого ока, якщо потрібно. Він вам буде солістом на грядці. Подивіться на оцю красу. Він якраз ще в бутонах, він ще не цвів. Це краса ізблизька, краса іздалека. Це милуватись можна. Оці гілочки такі ніжні. А в загальному вони такий гарний кущ. Так він гарно виглядає. У мене ще є ось отам два кущики. Може, буде видно, там попри дорогу. Дуже гарно виглядає. І отут. Ну, звичайно, йому тут не місце. Я його пересажу. Тобто посажу туди біля дороги. Але він тут показав всю свою красу. Подивіться. Звичайно, він зайняв пів грядки у мене, пів ромба. Але це милуватися і милуватися, і запах, і краса така сиза. Краса, більш, ну, як кажуть, у всіх відношеннях, у всіх відношеннях. Ось у мене на куті грядочки він. Отут, от. Звичайно, займає багато місця, але краса незвичайна. Можна любуватися з любої сторони. Бувайте здорові!